Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька отримала партію гуманітарної допомоги від швейцарського благодійного фонду «Filippus Human Aid». Заступник керівника організації Бертіль Сйостром разом з дружиною особисто сів за кермо вантажівки і привіз допомогу до Луцька.
Vi har kommit med eh, mat.
Цього разу привезли продукти харчування і е, привезли дуже багато матрасів,
Sen har vi med oss mycket madrasser, sängkläder och täcken och kuddar.
е, дуже багато постільної білизни, подушки, одіяла,
Det som vi kör ner mest är kläder, skor, eh, sjuk, sjukvårdshjälpmedel, rullstolar, rullatorer,
одяг, взуття, медобладнання, е, все, що стосується медицини.
kaminer, elverk
Е, зараз дуже актуальне питання польових кухонь, буржуйок, електрогенераторів і дуже багато продуктів харчування.
och mat med mera.
Разом з керівником шведського центру допомоги Сергієм Порохнавцем вони передали медустанові сто п'ятдесят матрасів, а також подушки, меблі та постіль для іншого закладу.
Для нас сьогодні честь, те, що такі організації, як Filippus Human Aid, які є нашими партнерами вже більше тридцяти років, вони продовжують допомагати. Тоді, коли інтерес до України вщухає у зв'язку з іншими подіями, тим більше ми знаємо, що відбувається зараз в Ізраїлі, в Палестині, але наші друзі залишаються нашими друзями незалежно від геополітичних змінних обставин. Те, що зараз є, це допомога, яку ми передаємо разом з обласною військовою адміністрацією для наших військових, для потреб тут. І будемо працювати далі.
Благодійний фонд «Filippus Human Aid» допомагає Україні вже понад тридцять років. Однак з початку повномасштабного вторгнення вони в багато разів збільшили обсяг допомоги.
Och vi är en organisation där alla jobbar ideellt.
Ми є організацією, де всі працюють добровільно, всі працюють у вільний від роботи час.
Alla gör det på sin fritid. Så ingen har det som sitt jobb, utan vi gör det på fritiden.
Ніхто не має, не отримує зарплату від того, що займається цими проектами.
Це вже сімдесят восьма вантажівка від благодійного фонду «Filippus Human Aid», яка привозить гуманітарну допомогу в Україну з початку повномасштабного вторгнення.